Привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Мій канал існує вже майже два з половиною роки. І я на своєму каналі жодного разу не робила ніякі розіграші. І саме зараз я хочу це зробити напередодні різдвяного настрою, новорічних, казкових свят. Я хочу подарувати від себе тепло. Розпочинала я своє відео без очікувань. Мені просто захотілося ділитися своєю творчістю з кимось. І я відкрила свій канал. Відкрила, показувала трішки свого життя і переважно свою творчість. Це були вишиті хрестики, на початку були бісеринки. Я показувала вам, що я створюю, що я дарую і що залишаю у себе. Потім я познайомилася з дівчатами і познайомилася з зовсім для мене невідомою <laughs> творчістю, як в'язання. Мені це настільки сподобалось, що я впродовж цих років і днів вчилася і продовжую вчитися. Мені сподобалось в'язати шкарпетки. Іноді я пробую щось інше, трохи, знаєте, повишаю свій рівень, але шкарпетки – це моя любов. Як була, так і залишається. Завдяки Ютубу я отримала багато знайомств. Це чудові люди, неймовірні, котрі дарують тепло, любов, щирість, мають відкрите серце. Я багато чого отримала завдяки Ютубу. Я можу про це казати всім <laughs> і кажу, і буду казати. Я вдячна кожному, хто приєднався до мене, котрим сподобались мої відео і те, чим я ділюся. І тому я хочу зробити подарунок. Я хочу розіграти подарунок, зробити такий собі розіграш святковий. І як це буде все відбуватися? Я дуже прошу вас під цим відео написати «Беру участь», як вас звати, беру участь. І е, далі напишіть «Я в'яжу» або «Я вишиваю». Таким чином я зможу зрозуміти, який подарунок я для цієї людини зможу робити. Якщо, якщо ця людина вишиває, я підготуюсь дуже добре і зберу все, що стосується вишивального.
Якщо ця людина в'яже, я підготуюсь до в'язального кошика. І що це буде? Я попрошу вас дозволу залишити інтригу, а повірте, я дуже добре до цього підготуюся. Можливо, ця буде схема від наших чудових дизайнерів України по багатоколірці, якщо людина вишиває багатоколірку. Якщо це в'язання, звичайно, це буде пряжа, можливо, матеріали, можливо, ще щось, <laughs> опис якийсь цікавий. Тому я після розіграшу обов'язково підготуюсь дуже добре і буду відправляти і дарувати тепло. Отже, давайте я вам ще раз промовлю умови. Приймати коментарі під цим відео я буду до шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я прошу вас написати, як вас звати і беру участь. В'язання або вишивка, щоб я розуміла, який подарунковий кошик для вас збирати. Мені дуже було б приємно прочитати декілька слів про те, чому ви зі мною, і обов'язково бути підписаною на мене. Отже, я вам бажаю вдачі, гарного настрою, святкового настрою. Нам всім мирного неба і до нових зустріч в нових моїх відео.